Добрий день, дорогі колеги. Сьогодні ми приймали чабеї скляні. У нас ідуть із блюдцем вони. Зараз вам покажу трошки такі от блюдця. Ось так от ідуть в наборі. Ось такі кольорові у нас. Зараз також вам поставлю, покажу. Ось так вони будуть виглядати. Чотири кольори. От. І без блюдців різні. І такі гарнюні. Їх прийшло не так багато. Ну, дивіться, яка буде. Дуже класні, дуже.